Так, радіатор помили. Оце з радіатора було чуток. Починаємо мити пічку. Підключилися вон шлангочками до пічки, тільки тупо радіатор пічки. О. По блоку, як ми мили. <clears throat> Вверху от є для патрубка. На радіатор один і на патрубок другий. Чіпили корпус, витягнули термостат звідси. Чіпили корпус. Тут все так, як було, обновили просто нові шланги і закольцювали. Закольцювали он вихід з головки от сюди, на цю. Це має бути два виходи, вход і вихід на пічку. Закольцювали його шлангою і підключилися сюди. Вверх вниз. Ну і так постепенно туди і туди назад, туди назад. Щоб ніде це не витикало. Блок більш-менш був нормальний, там чуть-чуть тільки цього. Пічка теж трошки повилітало, але цей дує вже теплим. А от радіатор капець. Основний радіатор, от що полетіло з основного радіатора, тільки включив. Ще поки запотіває. Зараз ще воздуху додаємо, де більше влітати. О, Вовчик, другий день мию. Бачиш, що вилітає з радіатора? Це вже сотовка йде далі.